Засяяло вранці сонце у відчинене віконце. Ви скоріше прокидайтесь, дню новому посміхайтесь. З добрим ранком я вітаю, вдалого дня всім бажаю. Сьогодні на дитячому майданчику я зустріла хлопчика. Всі дітки гралися, а він був засмучений, тому що у нього болів живіт. Коли я підійшла до нього, то він мені розказав, що він був на дні народження свого друга. Там було дуже весело, пригощали різними смаколиками, картоплею фрі, кока-колою та солодощами. А коли він прийшов додому, то у нього розболівся животик. Дітки, а як ви гадаєте, чому? Вірно, дітки, бо він вживав шкідливу їжу. Давайте нагадаємо Дмитрику про корисні і смачні продукти. Назвіть, які продукти корисні для нашого організму. Молодці! Ці продукти багаті вітамінами і мінералами, які потрібні для нашого організму. А ще потрібно знати правила харчування. Послухайте їх і запам'ятайте. Мийте руки перед їжею, мийте фрукти і овочі, не поспішайте, їжте маленькими шматочками, ретельно пережовуйте їжу. Під час їжі не розмовляйте, не читайте книжок. Вживай у їжу теплі страви. Їж в один і той же самий час. Не переїдайте, їжте в міру. Дотримуйтесь режиму харчування. А зараз для вас, дітки, невеличке завдання. Послухайте слова і складіть з ними речення. Фрукти, багаті, овочі, вітамінами. Складіть наступне речення з слів. Піца, газовані напої, їжа, шкідлива. Наступне завдання. Складіть слово із перших літер назв предметів. Тепер Дмитрик знає, що таке шкідлива їжа, а що таке корисна. Дітки, запам'ятайте, здорове харчування – це крок до здоров'я. А я чекаю відповіді на завдання.